Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер сто три. Її створив Ладіслав Прокеш. Це чеський шахіст, шаховий композитор, і він створив дуже багато ендшпільних досліджень. Хід білих, білі мають тут виграти. Розв'яжіть. Білі і чорні мають по дві тури. Здавалося, буде нічия. Якщо хід чорних, чорні загрожують зробити нічию, граючи тура же два, тура аш два, туди-сюди, і це вічний шах. Що робити білим? Можна спробувати дати такий шах, тура е вісім, ще один шах, ще один шах, король відходить, білі не можуть тут створити справжньої загрози, і це рівна позиція. Правильний хід за білих – тура де один. Білі хочуть поставити мат чорному королю. Наприклад, король це сім, тура це три, король бе шість, тура бе один, женемо короля на край дошки, і якщо король а п'ять, тоді тура а три мат. Звичайно, чорні можуть захищатися, і в цій позиції не грати король це сім, а можна перекрити лінію тура де два. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. За білих виграє хід тура де три. Це подвійний удар на короля і на туру. Якщо король відходить, то білі б'ють туру на де два і білі виграли. Звичайно, тут чорні можуть побити туру на де три. Білі б'ють тура де три, чорному королю шах, і чорна тура на аш два залишилась незахищеною, білі на наступному ході її б'ють і білі виграли. Які ще є тут важливі варіанти? Тобто тура де один перший хід, король втікає, тура це три, король бе шість, тура бе один. Якщо король йде на край дошки, буде мат, ми це розглядали. Якщо тура бе два закрилися від шаху, тоді тура бе три. І білі знову виграли. Давайте повернемось на початок. Чому тура де один виграє, а тура де три це неправильний хід? Тура де три, чорні просто втікають. Тура це один, король бе шість, тура бе три, король а п'ять, тура а один. Чорні мають закритися. Тепер ця комбінація тура а три, але чорні просто б'ють туру. Білі побили і король бе чотири. Чорний король він встиг напасти на білу туру. Обидві тури під боєм, і це рівна позиція. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тобто правильно перший хід тура де один, і якщо чорні закриваються, тоді гарна комбінація тура де три і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!